На міжнародні ринки. Це саме освітня програма «Менеджмент міжнародного бізнесу». Я в своїй доповіді буду опиратися на сайт кафедри менеджменту, який, до речі, є одним із найкращих в університеті. І е, це той сайт, з яким ви знайомилися е, ще до вступу е, в університет. Це та платформа, яку ви будете використовувати протягом всього свого навчання. І це е, те, що, е, на що також звертають увагу роботодавці. Е, тож, хочу сказати, що е, з урахуванням е, високого попиту на нашу освітню програму і на менеджмент в цілому в нашому університеті, є дві сторони цього процесу. З одного боку високий попит, з іншого боку фахівці, яких ми випускаємо, є унікальними на ринку праці, є високооплачуваними фахівцями, які користуються попитом не лише в Україні, а й за кордоном. Тим паче, що наші випускники працюють в міжнародних компаніях, які є в Україні, але тенденції останніх років показують, що наші випускники працюють, особливо ті, які певним чином здобували знання раніше із освітньої програми «Менеджмент зовнішньоекономічної діяльності», це еволюційно попередня програма, яка зараз називається «Менеджмент міжнародного бізнесу». Випускники працюють за кордоном у міжнародних компаніях. Це означає те, що ті знання, які ми даємо в рамках цієї освітньої програми, в рамках в цілому менеджменту, є конкурентоздатними не лише в Україні, а й за кордоном. І е, перевагами, як я сказала, що цієї дисциплі... цієї освітньої програми є те, що ми готуємо тих фахівців, які будуть е, формувати драйвери економічного розвитку України на міжнародних ринках, товарних ринках, ринках послуг і тому подібне. Е, наші студенти проходять також практику на е, як виробничу, так і переддипломну на провідних українських підприємствах та Т Н К, які діють в Україні. Студенти беруть активну участь у академічній мобільності і можуть продовжити своє навчання на магістратурі. Завжди, і я це неодноразово показувала для груп У З, які я дуже вдячна, що тут чимало студентів груп У З приєдналися. Я вам показувала, що освітня програма – це той продукт, який є який має певний узагальнений вигляд документу. І узагальнений вигляд документу освітньої програми «Менеджмент міжнародного бізнесу», який, до речі, ви також брали участь у анкетуванні, коментували, проговорювали, він представлений на сайті кафедри. Я хочу сказати, що ті дисципліни, які ми вам пропонуємо, вони є унікальними на ринку освітніх послуг. Ось цикл професійної підготовки для вступників двадцять третього року. Серед них такі вагомі дисципліни, як менеджмент регіонального розвитку, міжнародні бізнес-комунікації, міжнародна логістика, митне регулювання, планування міжнародної діяльності підприємства, міжнародні кредитно-розрахункові операції, міжнародна біржова діяльність, управління контрактами. І хочу зазначити, що цей перелік дисциплін – це ну, один із найунікальніших в Україні, тому що для формування цієї освітньої програми працювала команда фахівців і професіоналів. Це як викладачі кафедри менеджменту, так і роботодавці, які давали рекомендації. Крім того, для того, щоб сформувати для вас унікальні дисципліни, сформувати конкурентоспроможний продукт, це був аналіз досвіду інших провідних вузів України, аналогічних освітніх програм, але також вивчення закордонного досвіду, що сприяє формуванню унікальних освітнього середовища, тому що ця менеджмент міжнародного бізнесу, освітня програма, вона е, е, має достатньо серйозну історію. Починаючи із дев'яносто другого року, наша кафедра готує менеджерів-управлінців. Це одна з перших кафедр в Україні. Тому наш досвід є нашим здобутком. Крім того, хочу і надалі студентам сказати, що освітній процес і освітня програма удосконалюються, є певні зміни, в тому числі завдяки баченню студентам. І навіть студенти першого курсу, які ось тут присутні, вивчаючи лише, навчавшись лише перший семестр, вже продивились документ освітньої програми і дали свої рекомендації, які в тому числі частково враховані в новій версії освітньої програми двадцять двадцять чотири. Шановні студенти, ось перед вами структурно-логічна схема, яка показує, що кожна дисципліна має своє місце в освітньому процесі еволюційному. І ці освітні компоненти забезпечують вам Висококваліфіковані фахівці, які, до речі, ось колектив кафедри менеджменту, майже всі викладачі будуть у вас читати ту чи іншу дисципліну. І це ті викладачі, які пишаються тим, що вони долучені до освітнього процесу саме в К П І імені Ігоря Сікорського. І я впевнена, що й ви теж відчуваєте свою гордість за те, що ви є студентом цього славетного університету. Тому, хто бажає бути долученим до процесів економічного розвитку країни, виведення її бізнесу на зарубіжні ринки, підвищення іміджу нашої країни завдяки тому, що саме ви зможете працювати на підприємствах, планувати розвиток підприємства на міжнародних ринках, ефективно комунікувати з міжнародними бізнес-партнерами, укладати міжнародні контракти, які будуть джерелом наповнення державного бюджету України. Якщо ви хочете бути долученим до цього вагомого процесу, то, звичайно, що освітня програма «Менеджмент міжнародного бізнесу» надасть вам всю необхідну підготовку для цього. Це не означає, що ви можете працювати лише в підприємствах, які орієнтовані на міжнародний ринок, чи в Т Н К. Ви, звичайно, можете працювати і в українських підприємствах, які орієнтовані на внутрішній ринок, тому що загальна підготовка з менеджменту дає вам всі для цього підстави. А освітня програма «Менеджмент міжнародного бізнесу» дає вам ще додаткову унікальність бути ще більш затребуваними на ринку праці. Я маю контакт майже з усіма групами першого курсу, в кого